Як казав видатний Михайло Васильович Ломоносов, математику вже навіть задля того треба вчити, що вона розум до ладу приводить. Саме в якості викладання цієї дисципліни змагались педагоги області. В другому етапі обласного конкурсу творчо працюючих педагогів «Творча скарбничка 2012» математичне відділення, що відбувся в Вінницькому технічному ліцеї. Участь у змаганні взяли 17 освітян з 12 районів області.
Цей конкурс основною метою ставить популяризацію творчих креативних педагогів, особливо вчителів математики. В цьому контексті ми виявляємо якраз тих обдарованих, талановитих педагогів, які мають суттєвий і значний досвід своєї роботи. Ми цей досвід заслуховуємо, є критерії оцінки їх участі, це і їх роботи, які вони нам представили на конкурс, це і презентація їх власного досвіду членам журі. За певними критеріями ми оцінюємо самих найкращих. В різних номінаціях ми будемо визначати перших 6 місць, одне перше, два других і три третіх.
Слідкує за конкурсом незалежне та висококваліфіковане журі, що складається з педагогів, науковців та методистів. Адже оцінити потрібно як науковий та творчий доробок учасника, так і методичне виконання роботи.
Члени журі дуже відповідально і серйозно віднеслися до проведення першого етапу обласного конкурсу «Творча скарбничка» в номінації «Математика». Вони всі роботи подані перевірили, спочатку виробили єдині критерії, потім перевірили і підвели підсумки. Після цього тільки ось сьогодні всі конкурсанти беруть участь у другому етапі. Разом за перший і другий етап буде підведено підсумок, і переможці будуть нагороджуватися відповідно грошовими преміями, дипломами.
Самі ж конкурсанти розповідають, що готувались вони відповідально, адже представляють не тільки себе та свій доробок, а й честь свого навчального закладу та його учнів.
Прийняти школою, прийняти участь в цьому конкурсі. Зробили розробку уроків і відправили вже в районі спочатку, а потім сказали, що треба поїхати в Вінницю. Деякий час був затрачений, треба було розробити розробки уроків. Ну, точно сказати не можу. Ну, місяць, мабуть, пройшов до тих пір, поки ми здали свою роботу.
По завершенню конкурсу роботи кращих освітян будуть розміщені на сайті, а також опубліковані в журналі та науковому віснику обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, де їх зможе оцінити кожен. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини телеканал «Смарт».